І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я з вами Аліса. А сьогодні вас чекає одна підсказка. Ви вже здогадались, про яку книгу буду розповідати в цьому відео? Ось, мене десь друга, вони йшли в комплект до книги. Ось, але більше всього це в якійсь книгі у мене як закладинка. Ось, якщо ви не здогадались, то це "Незнайомець з узбережжя". Ось, видавництво "Так". Це манга 18+, BL, авторка Канна Кіі. І ще в мене від цієї самої авторки та видавництва є ще одна книга. Я скоро буду на неї знімати огляд. А зараз буде огляд саме на цю книгу. Я її чекала, я ще до того, як вона була випущена, дивилася, мені здається, двічі передивлялася адаптацію. Ось. У нас є супер обкладинка. Ось така. Та звичайна мінімалістична блакитна обкладинка. Ось. Якість друку на вищому рівні. Ось. Та сама мальовка дуже класна. І тут у нас розповідається, що у нас був хлопець, який переїхав жити на острів від своєї родини. Причину ви можете дізнатися в книзі. Він вже довго працював у своєї тітки чи якось іще родички, точно не пам'ятаю. Він там допомагав в її кафе, там щось міг поремонтувати і так далі. Тобто він жив там і працював. Ось. Був у нас другий головний персонаж. Хлопець, який жив сам з мамою. Ось. І в один момент його матері не стало. Ось, він постійно ходив дивитися на зорі та взагалі сидів на лавці біля ресторанчика чи то готель, точно не пам'ятаю. У мене такі факти якісь просто вилітають з голови. Тобто сюжет весь пам'ятаю, пам'ятаю, що сталося там на третій сторінці третього тому, але що сталося, але якусь таку деталь я точно не пам'ятаю. Навіть можу запам'ятати, читаю якусь книгу, в якому номері жив персонаж, але забуду, як називається місто, де він жив. Ось.
І якраз ця лавка була біля готелю чи то кафе якраз тітки, в якої він працював. Наш хлопчик дивився на зорі, і головний герой писав романи, дивився на нього і в один момент закохався. Ось. І так сталося, що треба було поїхати хлопцю, у якого не стало матері, поїхати на головний острів. Знаєте чому? Бо родина, яка опікувала його, вони вже не захотіли. Там не було повністю сказано, але, як я зрозуміла, просто відмовились, не захотіли далі доглядати. Йому треба було до повноліття бути в дитячому будинку. І наш головний герой чекав 3 роки, ось, працював, писав, і в один момент повертається він. Ось. Але головний герой був сердитий, бо йому обіцяли подзвонити. Але як опинилося, він дзвонив, але не головний герой взяв трубку, а його подруга. І сказала: якщо ти не розібрався в своїх почуттях, не розбивай йому серце. От коли ти повністю свої почуття розкриєш, будеш повністю готовий, тоді подзвони. А краще це йому скажи. Ось. Але головний герой про це не знав, був сердитий, він до нього холодно відносився. Тобто, коли до нього намагались проявити турботу, він її не брав, не хотів взагалі. Ось, потім ситуація прояснилася, сталася переломна частина книги, де вони якраз зрозуміли, все прояснили. Ось, як це сталося? У них була ж домовленість, що от коли прийдеш на головний острів, мені задзвониш. Ось подзвониш. І так сталося, що треба було йому треба купити сотовий, бо у нього не було телефону. Ось. А якраз нашому головному герою треба було віддати рукопис. Ось. Вони двоє поїхали. І коли купив сотовий, він подзвонив і свою обіцянку сповнив. Ось. І це був переломний момент, де книга розділилась на до і після.
Там більш такі вже романтичні стосунки. Взагалі дуже класно, мені подобалося, захоплююча книга. Якщо хочете дізнатися більше, читайте, купляйте. Ось, усім рекомендую, всім до побачення!